Поруч із церквою, майже у центрі Хмельницького, під вивіскою «Більярдний клуб» діяло підпільне казино. Від сторонніх очей у віддаленій кімнаті закладу за барною стійкою у два ряди вишикувались чотирнадцять одноруких бандитів. Будь-хто скористатися їхніми послугами не міг. Діяв суворий фейс-контроль. Пропуск мали тільки свої перевірені клієнти.
Приходив, тому що, як це сказати, просто щоб час вбити, зайняти. Я так попробував, там двадцять гривень є, є, нема, нема, розвернувся і пішов.
Випадкові відвідувачі не могли потрапити в даний зал, пускали тільки знайомих або по дзвінку.
За тією ж системою працювали і гральні заклади у Полонському районі. Щоправда, арсенал заборонених розваг у провінції виявився навіть більшим, ніж в обласному центрі. В активі підпільників були навіть покерні столи. Клієнтура вибаглива, місцеві безробітні. Тепер бідкаються, мовляв, коли лавочку прикрили, залишаться без легких і таких приємних грошей.
Прийшов в даний заклад для того, щоб пограти на автоматах для свого задоволення, а також для того, щоб виграти грошові кошти, оскільки немає в мене роботи. Я тут постійно був, однак бачу, вже тепер не буде. Заклад закрили, і я так думаю, що вже він функціонувати більше не буде. І мені вже тепер не буде де грати.
В ході проведення санкціонованих обшуків працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю управління Міністерства внутрішніх справ України у Хмельницькій області із залученням громадських активістів було вилучено сорок шість гральних автоматів, два столи для гри в покер, комп'ютерну техніку та понад двадцять дві тисячі доларів США. Таким чином, у Хмельницькому і в Полонському районі усього викрито було чотири гральні зали. В усіх випадках за фактом відкрили кримінальні провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті третьою частиною першою зі значком два «Незаконне заняття гральним бізнесом». Проводиться розслідування. Наразі працівниками обласного управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області виконуються вимоги громади про те, що протидіяти забороненим видам діяльності.
Відповідно до чинного законодавства, за заняття гральним бізнесом передбачається покарання у вигляді штрафу в розмірі від ста сімдесяти до шестисот вісімдесяти тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. Юлія Сафурова для інформаційного випуску.